Привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми розберемо тему, на якому ж поверсі краще обрати квартиру під час купівлі.
При купівлі квартири на першому поверсі ми зіштовхуємося з наступними недоліками.
Недоліки проживання на першому поверсі.
Гірша освітленість та додаткова вологість.
Надмірний шум з вулиці, а також з під'їзду, наприклад, звук вхідних дверей чи ліфту. Низький рівень безпеки та порушення зони приватності.
Здебільшого у старих будинках на першому поверсі відсутній балкон.
Переваги оселення на першому поверсі. Зазвичай квартири на першому поверсі можна придбати за нижчою ціною.
Зручно дітям, літнім людям та особам з обмеженими можливостями.
Пожежна безпека: з першого поверха легше евакуюватись.
Можливість перевести квартиру в комерційну нерухомість.
А тепер розберемо недоліки життя на найвищих поверхах.
А з огляду на пору року на найвищому поверсі може бути або більш спекотно, або більш прохолодно.
Якщо ліфт не працює, то підніматись на верхні поверхи значно важче.
Евакуюватись з верхніх поверхів складніше.
Переваги життя на останніх поверхах. Сусіди вас точно не затоплять.
Ви маєте значно кращий краєвид, ніж сусіди з перших поверхів.
На верхніх поверхах значно тихіше, шум з вулиць не долітає до вас. Ще одна з переваг – це наявність техповерху.
За рахунок техповерху можна збільшити площу власної квартири.
Ми розібрали з вами переваги та недоліки життя на перших та останніх поверхах.
А які ви знаєте плюси та мінуси? Пишіть нам у коментарях.